О. І так, друзі, як ви бачите, до мене заїхали гості. Така мадам красуня наша, донечка нашого Ігора. Скажімо, такий хороший колега команди Family. Ну і безпосередньо неодноразово вже був на змаганнях теж з командою Family. А саме на українській флетфідерній лізі, яку ви знаєте ще як УФФЛ. От. Здорово, братішка. Приїхав до мене, сьогодні свято Петра і Павла, їде з донечкою на село допомагати.
Вже не їде.
Вже не їдеш? <laughs> Вже все, вже отримав покльовку, вже не їдеш, да?
Вже ні.
Так. Ну, значить, будемо разом рибачити цей день. Єгорчика компанія мені завжди рада. До речі, хочеться скористатись нагодою і сказати, що наш канал Рибалка з Family, вже такого каналу існувати не буде, ми його закриваємо. Буде в нас канал, який називається Family Sport Fishing. Тобто ж ми зондуємо спортивну флетфідерну ловлю. І, ну, в принципі, і не тільки.
Ні, не тільки.
Але в основному це флетфідер. Під час змагань в спорті, бо на даному етапі в нас дуже часу немає, на жаль, немає постійно виїжджати от на такі, скажімо, одиночні сесії на світловий день, або ж просто виїхати для себе, щось потестувати на 2 доби чи на добу. Немає таких можливостей. Якщо в нас є така можливість, це є рідкість. Ну я не про то, я про те, що наш канал, на якому є підписники, є люди, які дивляться, слідкують за нами, він закривається. Family, рибалка з Family. Єгорчик, дивися, як тягне, дивись, що витворяє.
Ага.
На наш канал.
У нас зараз клювання. О, то щось хорошеньке, Єгорчик.
Кажи, що тато ловить
Карасик?
А.
рибу.
Карасик.
Ігор зловив рибу.
І що я вам хочу сказати? Ця людина, Єгорчик, він шарить в тих речах,
А як це? Трошки більше, ніж ти.
<laughs> в тих всіх гаджетах. І безпосередньо Єгорчик нам допоміг створити новий канал, який має назву Family Sport Fishing. І кому цікаві наші відео, слідкувати за нами, переходьте на цей канал, тому що ми старий канал закриваємо.
Монстр.
Монстр. Карасики не дають покою.
Риба!
Ну, але я думаю, якщо на точечку заходить карасик, то він вже досить довго в нас на точці, так будемо відверті, Але надіємося, що карпік зайде. Хороший карпік. Тут є хороша риба. Тому, друзі, познайомтесь з Єгорчиком, наш класний колега, який нам допоміг з каналом, зробив все, як має бути.
Який зловив рибу.
Канал вже діє. Всі відео старі, <clears throat> які були на ньому,
Перелить.
перелиті вже в новий канал. Є декілька вже готових змонтованих відео з Підкови, з УФФЛ, з Кубка Винник, які я ще не переливав на цей канал. Трошечки більше часу буде, звільнюся і вже перелию ті відоси теж на цей канал. Ми будемо рибачити і надалі, получати задоволення від святкового дня, правильно, Ігорчик?
Так.
І будемо тримати вас в курсі. Можливо, у нас клюне якась і гарна, більш трофейніша рибка. І ми обов'язково її вам покажемо. Правильно, Андрій?
Так. З деяких технічних моментів вашого старого каналу довелось його якби продублювати, але вже правильно. Тому вирішили зробити новий і вже почати все правильно робити.
Ігорчик дуже багато, так здається, це в мене на словах, це він колосальну роботу виконав. Це не один день тривало, поки це все зробить. Бо я трохи динозавр в тих речах.
Ставте лайки на наш канал, щоб підписались.
Ті всі iCloud, Ігорчик, твоя паличка, паролі і тому подібне. Це було все важко, в Ігора і часу не було, десь і в мене часу не було, але ми все це довели до ума. Неодноразово з Ігорчиком зустрічалися під бокальчик пива, да, Ігорчик?
Ну,
І зробили все, як має бути. Дуже відноситься до того, як то правильно, да, скрупульозно відноситься Ігорчик до того, тому помилок не було.
скрупульозно.
Все зроблено чітко, канал діє. Друзі,
І по чуть-чуть розвивається.
так, кому цікаво, переходьте на наш канал. У нас все починається, наш канал новий, взагалі як сам канал.
І підпишіться на наш канал.
Так. Кому цікаво, слідкуйте за нами. А ми будемо тримати вас в курсі.